Ще 2,5 роки тому, коли ми переїхали до Канади, у нас не було нічого. А сьогодні ми купуємо машину мрії 2025 року. До речі, тут я розповідаю всю правду про життя емігрантки в Канаді, тож підписуйся. Так от, у минулому відео я розповіла, що ідея купити машину зародилася ще десь 2 тижні тому. Перша спроба була даремною, бо нам не одобрили кредит через те, що ми не постійні резиденти Канади. Ми хотіли купити машину 2021 року. Під час другої спроби вже в офіційному дилері Mitsubishi нам сказали, що кредитний відсоток буде аж 10. Тож платити такі гроші за вживану машину точно не було в наших планах. Тоді агент запропонував нам розглянути новий Mitsubishi Outlander Hybrid 2025 року. Насправді, тоді про це ми могли тільки мріяти, бо тверезо оцінювали своє становище. Тоді агент сказав, що це буде не набагато дорожче, бо відсоток значно нижчий. А ми з посмішкою попросили його прорахувати, скільки ж буде коштувати така машина. Коли агент сказав нам остаточну суму, ми з Вовою переглянулися, зрозуміли один одного з першого погляду, і вже через кілька хвилин ми сиділи в цій тачці на тест-драйві. Ще через кілька хвилин ми прийняли нереально шалене рішення і підписали документи. Єдине, що ми сказали один одному: чи було щось таке, з чого ми з тобою не вилазили? <laughs> Банк ухвалив наш кредит через 30 хвилин після підписання документів. Ми навіть не встигли від'їхати від салону. А на наступний день Вова забрав нашу крихітку і приїхав за мною на роботу. Тож тепер ми можемо приймати вітання. Ми власники новенького Mitsubishi Outlander PHEV 2025 року. Чи хочете знати ціну на машину та скільки ми будемо платити на місяць? Пишіть в коментарях, але з вас лайк.